Всім привіт! Ви на нашому каналі. Я продовжую серію оглядів рідкісних та цінних монет України. Сьогодні ми поговоримо про одну копійку України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За каталогом І Т К це різновид один точка одинадцять А Е Великі ягоди. Цей різновид має такі особливості. Перше. Великі ягоди. Друге. У правого верхнього листа округла верхівка. Скільки може коштувати подібна монета одна копійка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Залежно від стану, вона може коштувати двісті доларів США та більше. Щоб ви не думали, що я розповідаю вам тут якусь фантастику, пропоную зайти на аукціон Віоліті та подивитись реальний продаж подібної монети. Ось зверніть увагу, двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцятого року цю монету одну копійку України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один точка одинадцять А Е було продано, увага, за п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Колекціонери та інвестори боролися за цю монетку. Тому зверніть увагу, можливо, подібна монета є у вас десь у гаманці або серед ваших заощаджень. Також нагадую, що подібні предмети бажано купувати або продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціони Violity, Allegro.pl, Ebay в описі під відео. Якщо сподобався огляд, тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал, просувайте якісний україномовний контент на Ютубі. Дякую за увагу, до нових оглядів на нашому каналі.